На новий екскаватор водяники чекали майже півтора роки. У п'ятницю він нарешті прибув на підприємство «Лозоваводоканал».
В прошлом году за ініціативою міського голови, сприяння депутатського корпусу було передбачено кошти в місцевому бюджеті, бюджету розвитку 698 тисяч і 2 десятих на придбання цього екскаватора. Провели тендер в прошлому році. Ну, в зв'язку з тим, що не було проходження платежів, відповідно, тендер виграла київська фірма, і трактор знаходився на відповідальному зберіганні там. Кошти надійшли в цьому році, розчиталися за трактор, екскаватор, якщо так можна, комбінірований. І ми отримали в цьому році вже відповідно новий трактор.
Щонайменше 2 тижнів його водяники до експлуатації готуватимуть, оформлюватимуть всі документи, механізми перевірятимуть, налагоджуватимуть. Тільки після цього техніку відправлять працювати. Чи то буде усунення аварійних ситуацій, чи то планова заміна трубопроводів, вправлятися новий екскаватор має швидше.
Собирали его на киевском заводе тракторном. А вот двигатель и трансмиссия английские фирмы Перкинсон. Разница с украинскими при расходе топлива одинаковом, мощность на 40% больше, чем наша. То есть работа будет выполняться быстрее, я думаю, намного быстрее.
І чи не вдвічі глибше копатиме.
Если на тех экскаваторах, на наших маленьких, до 4 метров, этот экскаватор за счет телескопической рукояти может копать до глубины 6 метров 30 сантиметров. Это уже большой плюс этому экскаватору. Ну, плюс ко всему новая техника есть новая техника.
Окрім шестиметрової стріли, вісь ковша у нового екскаватора майже на 1,5 метри може зміщуватися по горизонталі.
То есть на месте он может стоять, а в разных местах разрывать.
Кабіна просторіша, комфортніша, зручніше керування. Дісталася нова техніка досвідченому екскаваторнику Лозоваводоканалу Сергію Пугачову. Йому завжди доручали складні ділянки на своєму старенькому екскаваторі. Він робив, здавалося б, неможливе. Цього разу Сергій Павлович на ліквідації пориву, розповідає головний інженер Лозоваводоканалу Ілля Скалмуратов. Нову машину налагоджує, коли є можливість. Стару передадуть іншому екскаваторнику.
Мы дополнительно зимой будем оборудовать этот экскаватор гидромолотом или ковшом, в зависимости от потребностей. Экскаватор никуда не девается, потому что каждый экскаватор на вес золота.
Можливо, це не остання покупка у цьому році, припускає перший заступник Лозівського міського голови Володимир Денисенко. В бюджеті розвитку передбачено кошти на придбання сміттєвозу. Розраховували на машину із великим завантаженням, але, зважаючи на подорожчання.
Будемо розполагати на ті кошти, які є. Тобто, я думаю, що ми обов'язково газ, автомобіль придбаємо в цьому році ще один дизельним двигуном. Ну і для того, щоб підприємства наші комунальні більш ефективно використовували цю техніку і надавали <clears throat> більш якісні комунальні послуги.